Як чувака з дипломом, яким можна просто підтертись, стати власником бізнесу або просто успішною людиною, яка має величезний багаж знань і може легко розпочати власну справу, або бути топом на ринку. Що робити, якщо ти зрозумів, що університет, на жаль, не може дати тобі знань, за допомогою яких ти міг би розпочати власну справу або стати класним спеціалістом, заробляти адекватні кошти та просто насолоджуватися життям? Привіт! Мене звати Ілля, і у сьогоднішньому відео поговоримо про те, які потрібно тобі здобути навички, аби ти з легкістю після університету заробляв $500, працюючи на когось, куди можна вкладати кошти, аби ти мав пасивний дохід, куди і що потрібно робити, аби ти мав заповнене портфоліо, яке допоможе тобі влаштуватися на роботу, або потім просто сформувати власну команду, і трішечки поговоримо про штучний інтелект і як його ти можеш використовувати в власному житті. Ні для кого не секрет, що ми цифровізуємося. Більшість процесів, які відбуваються зараз офлайн, найближчим часом перейдуть в інтернет. І ти правильно зрозумів, зараз, паралельно навчаючись в університеті, ти повинен освоїти digital професію. Це може бути SMM-ник, графічний дизайнер, таргетолог, монтажер, програміст, будь-що пов'язане з інтернетом. Чому я говорю і чому я з певністю можу сказати, що ти будеш заробляти від $500 в місяць? Тому що це популярні професії. Добре, ти мені скажеш, що ринок програмістів зараз переповнений, там потрібно багато навичок і багато нюансів. Окей, але, до прикладу, саме в Україні зараз настає епоха, пов'язана з маркетингом. Тобто більшість людей, які займалися на базарі, продавали якісь певні речі, переходять в інтернет і розуміють, що просто так річ не можна продати. Її потрібно якось прорекламувати, зацікавити покупця. Тому, умовно, моя особиста порада – заходь в SMM. Також поріг в SMM дуже низький. Тобі варто пройти декілька курсів, аби освоїтися в цій професії, піти в якусь компанію, попрацювати там рік. Можна паралельно навчатися в університеті, на півставки тобі цього буде достатньо. І після 4 років, після того, як ти провчився в університеті, ти з легкістю можеш відкрити власну агенцію або працювати далі на когось. Ба більше, я тобі скажу, як ти можеш обігнати тих людей, які зараз є в цих сферах, і заробляти ще більше коштів. Штучний інтелект. Це явище сколихнуло весь світ, і зараз гіганти, компанії виробляють рекламні інтеграції, створюють відео і багато-багато іншого за допомогою штучного інтелекту. Але багато хто не розуміє цього фактору, не хоче навчатися чогось нового. Але ти можеш легко просто знайти декілька штучних інтелектів, які створені спеціально під конкретні проблеми, а таких безліч, і починай його використовувати в своєму житті. На початку відео ти говорив нам про пасивний дохід і тємки. Не зрозумійте мене неправильно. Тобто ви не можете почати з нічого і заробляти вже мільйони, і нічого не робити, і просто на пасивному доході заробляти.
Для цього вам потрібно, на щастя чи на жаль, працювати на дядю. Але при тому ви будете заробляти досить непогані кошти в сферах, які я вам назвав, і ви не будете працювати на заводі, працювати будівельником і так далі. Зараз я вам скажу, куди можна вкласти кошти, які ви вже заробили під час того, як ви навчалися в університеті на досить непоганій роботі. І перше – це телеграм-канали. Як би це дивно не звучало, але під час війни Телеграм став дуже-дуже популярним. Через те, що ми отримуємо сповіщення стосовно тривог, що всі новини приходять туди дуже-дуже швидко, Телеграм є повсюди і в кожного в житті. Тому досить непогана навичка запускати або переливати трафіки на Телеграм, або мати власний Телеграм-канал. Навіть зараз існує декілька україномовних курсів, які допоможуть тобі розібратися з телеграм-бізнесом, тобто як створювати власний телеграм-канал, як продавати там рекламу, як знаходити підписників і як там просуватися. І таким способом на телеграмі я знаю людей, які заробляють від 1000 доларів в місяць. Наступна темка, куди можна вкласти кошти, це крипта. Хо-хо-хо-хо, крипта скам, хо-хо-хо. Але наразі біткоін коштує 70 тисяч доларів. <laughs> Кажіть мені, що крипта скам і далі. Багато людей навчилися на цьому заробляти, і я рекомендую і вам. Вам не потрібно займатися трейдингом, тому що це дійсно дуже-дуже небезпечно. Там можна втратити багато грошей, але навчіться інвестувати. Тобто читати новини, знайти знову ж таки за допомогою Телеграму декілька каналів, які розповідають, куди можна вкласти гроші. Є така темка, як airdrop, ви входите туди і через декілька тижнів, місяців виводите певну суму, якщо ви перемагаєте в якомусь розіграші. І таким чином можна отримувати досить непогано там, від 200 до 1000 доларів в місяць, якщо вкладати. Але зрозумійте мене правильно, це взагалі пасивний бізнес. Тобто почитав новини, почитав Телеграм, вклав гроші, можливо, вивів. Так, є проблема, можна втратити. Але якщо ви вклали там умовно в 5 коїнів, і з них вистрілив якийсь один зі 100 доларів на 10 тисяч, ви окупились. Чому ні? Пробуйте. Ти зрозумів, що університет не може дати тобі знання, які допоможуть тобі стати власником бізнесу або класним спеціалістом. Але не гарячкуй, не спіши відкидати університет, тому що зараз, під час війни, особливо якщо ти хлопець, тобі потрібно мати безпековий ремінь. Тобі потрібно бути прив'язаним хоча б до якоїсь точки. До прикладу, університет дає тобі 4 роки часу, щоб ти зміг розвиватися і відчути студентські роки і кайфувати від цього. Тому що, не забувайте, Ми старіємо, і час проходить, і студентські роки не вернуться, не повернуться. І тобі варто прожити цей момент хоча б заради цього, заради яскравих емоцій, заради друзів. Але як можна максимально бустанути твій диплом, аби ти по завершенню університету міг претендувати на дійсно високу посаду? Насправді я був в шоці. Наша держава проводить дуже-дуже багато міжнародних конференцій, на яких, приймаючи ти участь, знайомишся з міжнародними лідерами, маєш сертифікат по закінченню, який дійсно вартісний, отримуєш знання не з теорії, не з університету, а з практиків, ти їх слухаєш і можеш з ними спілкуватися і комунікувати, але їх дуже важко знайти. Ці конференції буквально ніде не оголошуються, тому що ми в Україні і на це ніхто не витрачає кошти, або витрачають, але їх крадуть і так далі. Тобто потрібно знайти багато-багато телеграм-каналів, перерити їх і знайти якийсь один, де будуть вам говорити, що там умовно в суботу приїжджає канцлер Німеччини, буде говорити про таке та про таке, участь там безкоштовна, приходите, розповідаємо про повоєнну розбудову України. Також можна отримати багато користі від компаній, які наймають на роботу людей з такою самою спеціальністю, як ваша. Ви шукаєте, куди ви, в принципі, хотіли влаштуватися, і 100% знайдете, що вони проводять певні тренінги або якісь конференції, і також туди підключайтеся. По закінченню цих конференцій і тренінгів, перше, ви знайомитеся з ком'юніті компанії. Друге, ви дізнаєтеся навички, які потрібні цій компанії. І третє, коли ви прийдете влаштовуватися на роботу до них і скажете, що я проходив тренінг від вас і робив те і це, вони будуть задоволені, тому що вони знають, що їм потрібно, і вони роблять тренінги з урахуванням цих їхніх всяких приколів. Моя наступна порада – отримати максимум від університету. І ця порада звучить так: збери свою спеціальність. Більшість університетів надають можливість бути вільним слухачем. Тобто ти можеш відвідувати не тільки свої пари, а і пари інших спеціальностей. І таким чином ти можеш скласти власну спеціальність. Взяти собі філософію, взяти якийсь собі маркетинг, програмування, логіку, математичний аналіз і так далі. І таким чином ти, отримавши диплом тільки своєї спеціальності, отримав набагато більше знань, які, в принципі, тобі будуть корисні в майбутньому. Крайня порада, яка допоможе тобі стати власником бізнесу або просто класним спеціалістом, який кайфує від життя і насолоджується ним, яку я просто не можу пропустити як власник YouTube каналу про саморозвиток, це mindset.
Так, ти повинен налаштувати свій мозок на перемоги. Ти повинен гіпнотизувати себе, як би це дивно не звучало. Але кожного ранку, коли ти будеш прокидатися і говорити собі, що так, я зароблю багато грошей, так, я стану успішним, так, я зроблю в своїй кар'єрі те і те, це буде дуже-дуже класно. Будуй свій розум так, як ти хочеш, щоб ти ніколи не програвав і рухався далі. Підсумуємо, ти закінчиш університет з дипломом, але паралельно ти маєш 100 сертифікатів, корисні знайомства з міжнародними лідерами або просто лідерами думок, які допоможуть тобі розвиватися далі. Ти маєш портфоліо, яке заповнене цими ж сертифікатами. Ти також маєш і освоїв digital навички: SMM, дизайнер, монтажер, і ти також вмієш працювати зі штучним інтелектом, тобто вже інтегруєш свою роботу і трішечки її делегуєш на штучний інтелект, яка допомагає тобі заробляти вже від $500 в місяць. Також ти заробляєш з різних темок. Або ти вклав в крипту, або ти займаєшся телеграмом, або ти займаєшся дропшипінгом, або арбітражем і так далі. І все це допоможе тобі дійсно отримати максимум від університетських років, які не забувай, що потрібно прожити, тобто прокайфувати, не забувай цей момент, це дуже важливо. І ти також маєш дуже-дуже багато різних навичок, які допоможуть тобі досягати більше і жити щасливіше життя. Якщо тобі сподобалося це відео, тобі варто дізнатися про те, як поставити цілі на свій рік 2024, аби ти зміг їх не тільки побачити, а й досягнути. Зустрінемося там. Бувай!